Доброго дня! Вітаємо в Україні!
Так Віктор намагається дістатися українського кордону. Він виїхав з окупованої Луганщини.
Ви не завжди в Україну?
Так.
Боже, слава Богу.
Назавжди. Бо я би не пішов би так. Бо я ж знаю, що це тяжко.
Це так звана сіра зона між російським прикордонним пунктом пропуску Колотилівка і українським Покровка. Дорогу довжиною майже два кілометри Віктор сподівався здолати самотужки. Крісло колісне віддав дружині, аби вона перевезла речі. Українські волонтери, які мають доступ до сірої зони і допомагають її перетнути, передали нам це відео. Журналістам на кордоні працювати заборонено. Ми зустрічаємося з Віктором в автобусі волонтерів, який прямує до Сум.
Все пошли, я чуть помедленнее. Вот и все.
Усі пішли, а я трошки повільніше. І все. Тому що іншого шляху в мене не було, крім як через Колотилівку.
У меня не было как
Можна було через Європу їхати, але це для мене особисто занадто дорого і довго.
очень дорого и долго.
Усі ці люди повернулися в Україну з окупованих Росією територій. Деякі просять не показувати свої обличчя, переймаються через родичів, які залишилися у своїх домівках в окупації. Насамперед людей привозять до волонтерського центру в Сумах.
Вони їдуть з речами, і це ж, на жаль, дуже часто це останні речі, які залишились в людей. І ми розуміємо, що вони беруть багато валіз з собою, сумки, там різні це все. І їм важко два, нести їх два кілометри. Серед них переважна кількість – це літні жінки. Тому також виходимо і допомагаємо, і допоможемо і валізу донести, і допоможемо маломобільному добратись, подолати цей шлях.
У центрі люди проходять співбесіду з правоохоронними органами, соціальні служби реєструють їх і допомагають з оформленням документів і виплат.
Ім'я по батькові. Марина Іванівна. Вам картку Київстар? Працює? Я чула, що там щось Вони всі працюють. ламали.
Михайло виїхав із села Тавільжанка на окупованій території Харківщини, неподалік Куп'янська.
Дуже тяжело, морально тяжело. Всі, всі поїжджали, ото місні жителі, всі потікали в Росію. Всі предателі, я їх ненавижу. Я там не місний, я з Тернопільської області.
А там жив сорок років. А всі, як це саме, зразу всі хвоста під себе і, і, і в Росію тікати. Не в Україну, а в Росію.
Село Михайла росіяни захопили у перші дні повномасштабного вторгнення. Нині там точаться бої. Будинок чоловіка побило осколками. Він каже, що довго не наважувався виїжджати через хворобу дружини, а нещодавно жінка померла.
Я просто не міг виїжджати, бо так думаю, Боже, як то на старості, чи боявся, чи не боявся, щось так мені було жутко і противно. А до, до, допекли вже так, що навіть жити не хотіли вже отак там, в, ті, в тій системі, куди не поїдеш, ні вояки, дрони, одні вояки їдуть, те саме море по коліна. З домів всіх повитягували все. Вони строять бліндажі. А бліндажі з хат повитягували всі двері, всі поли позривані. В кого були коври, що ну нема нічого.
Дорога в Україну зайняла у чоловіка три дні. Тепер він прямує до своєї дочки в Харків. Вони не бачилися більше двох років.
Як виїхав я з Росії, в мене душа трошки ослабла, кинув сльозину і заспівав «Слава Україні». Мені так легко стало на душі, чесно, як вроді я тільки родився.
Ця жінка виїхала з Макіївки на Донеччині, яка під окупацією з дві тисячі чотирнадцятого року. Вона боїться відкрито говорити з журналістами.
Як там зараз в Макіївці ситуація?
Без коментарів. Будинок будинком залишається. Родина там, тато, мати. У мене чоловік помер, я вирішила щось змін- змінити в житті. Зустрічаю дуже добре. Проходить перевірка, ну це зрозумілі речі. Все, перевірили, віддали паспорт, волонтери показали допомогу. І завтра вже будемо їхати безкоштовним проїздом в напрямку, куди нам потрібно. Я їду в Дніпро.
Ми дуже часто від різних людей чуємо однакову фразу, що я тут можу навіть дихати вільно. І буває так, що люди настільки налякані, що вони продовжують спілкуватись пошепки.
Катерина Арісой – переселенка з Бахмута. У березні дві тисячі двадцять третього року вона вирішила заснувати в Сумах волонтерський центр для людей, які повертаються в Україну з окупації. З того часу через нього пройшла двадцять одна тисяча людей.
Найголовніший і найважливіший меседж, який ми хочемо донести до всіх людей, які до нас приїжджають, це те, що тут їх зустрічає не якісь волонтерські організації, а їх зустрічає держава Україна. І на них тут чекають, їм тут раді і тут їм допоможуть. Це такий меседж, який працює всупереч тій пропаганді, яку вони чули всі ці роки, хтось два, хтось десять років на території непідконтрольній.
Віктор разом з дружиною Людмилою відпочивають після довгої дороги. Їхнє село Царівка на Луганщині потрапило під окупацію в дві тисячі двадцять другому році. Вони не мають наміру повертатися туди.
Там враг, и нам там делать нечего.
Там ворог, і нам там робити нема чого.
Мы там потеряли свое имущество, свое хозяйство,
Ми там втратили своє майно, своє господарство.
Якщо тільки буде Україна.
ну, три дома.
Це безумовно.
Все, что мы, это безоговорочно.
Повернемося тільки з Україною. Виставимо рахунок товаришам, які нас змусили морально витиснули нас звідти.
Вернемся только с Украины, выставим счет товарищам, которые нас заставили, морально выдавили нас оттуда. И,
Нас же там не обслуговували ні в лікарні, ні виплати якісь.
и все время заставляют.
І весь час змушують паспорт отримувати.
Заставляют паспорт получать, заставляют то-то. А почему я должен?
А чому ви тягнете?
Ну, моральное давление, когда с обысками приходят, э, с автоматами, за любое проукраинское, просто, как там говорят, э, на нижние этажи, и там кативни.
Моральний тиск, коли з обшуками приходять, з автоматами. За будь-що проукраїнське просто на нижні поверхи, а там катівні. І ми цього сильно боялися.
Мы этого сильно боялись.
Віктор і Людмила кажуть, що не оформлювали російський паспорт, також не брали участь у так званих місцевих і президентських виборах.
Может быть, мы наивно поступали, знаете, как люди получили паспорт, да и
Можливо, ми наївно вчиняли. Знаєте, люди отримали паспорт та й живуть собі не погано, ні холодно.
Ми принципово не отримували.
плохо не
А ми якось...
как-то вот мы такие принципиально не
Ми такі люди, ми принципово не отримували.
І пенсію довго не отримували.
получали, показывали свою позицию.
І пенсію їхню.
И пенсию ихнюю, она даже не пенсия, а помощь,
Вона навіть не пенсія, а допомога. Ми їхню допомогу довго не отримували.
До липня місяця.
Але до певного часу голод не тітка, ми потім погодилися.
Віктор втратив ноги через хворобу судин. Він призвичаївся до роботи по господарству, але на далеку поїздку подружжя довго не могло наважитися. Нині у Києві на них чекають діти. Кілька місяців тому народилася маленька онука.
Сейчас мы перешли.
Ось зараз ми перейшли кордон.
Так, зі сльозами на очах.
Столько тепла,
Стільки тепла, мабуть, тільки мама рідна давала.
вот столько, вот прям, прям все.
Стільки, прямо всі, довкола мене сьогодні всі, як бджоли, і направо повернуть, і наліво, і туди, і сюди, і співробітники, наче серед друзів-товаришів перебуваєш. Це щастя.
Абсолютно. Знаете, вот среди друзей, товарищей находишься, это счастье.
Від початку повномасштабного вторгнення усі пункти пропуску на українсько-російському кордоні закриті. Але з квітня дві тисячі двадцять другого року на пункт Колотилівка-Покровка між Білгородщиною і Сумщиною почали прибувати українці, які виїхали з окупації. Так утворився піший гуманітарний коридор.
Незалежно від того, чи це буде, як відбувається на даному напрямку, можливо, це буде і на іншому напрямку. Громадянина України є конституційне право, законне право повернення на територію України. І прикордонники забезпечать навіть у тому випадку, якщо у громадянина України не буде жодного документа, який посвідчує особу. А так це паспорт громадянина України або будь-який інший документ, який посвідчує особу.
Гуманітарний коридор працює в один бік. Виїхати через нього в Росію не можна. У дві тисячі двадцять третьому році в Україну заїжджали близько сотні осіб щодня, нині до сорока людей за добу. Деякі згодом знову їдуть на контрольовані Росією території, але вже через Європу, з Польщі в Білорусь і далі через Ер Еф. Коридор продовжує працювати попри обстріли прикордоння на Сумщині. Для багатьох людей це єдина можливість знову відчути себе вдома.